Доброго раночку всім. Ми вже прокинулися і активно працюємо. Я зараз буду готувати сніданочок. Собі Вікуся ще відпочиває. Вона щось підшлункова моя підгулює. Не дає мені спокою. У мене компаньйонша є. Марго, наша красуня. Тому я стаю готувати собі сніданок. На собі я хочу зробити. Що я хочу собі зробити? Омлетик. А Матвій хоче кульки з молоком. Тому буду готувати. Сама не знаю, як я його буду все, але маю. І потім будемо доводити себе трошки до ладу. Бо маємо працювати трошки лицю дати щось, бо щось я забула про себе. Чоловік працює з балконом, тому в нас сьогодні дуже така особлива атмосфера. Всі працюємо. Тож доброго ранку, рада вас всіх бачити. Чекаю вас в коментарях. Не соромтеся писати коментарі, то для мене дуже приємно і не тільки для мене. Поспілкуємося ще більше, відповім на всі ваші запитання. Беру вас у свій день і поїхали.
День весни, або в понеділок, або при переїзді на нову квартиру, а інші запропонували в абсолютно рандомний день, якийсь там четвертий серед місяця, він звичайно нічим не відрізняється від всіх інших, але психологічно дає відчуття чистого листа. Це явище назвали fresh start effect або ефект свіжого, значно кращі результати, ніж якби ви зробили в якийсь рандомний день середині. Робити поставлені цілі на весь рік по цій системі. Тому як і більшість людей ставлять свої цілі в основному в заробітку або кар'єрі. Це виглядає як 5-15 пунктів, серед яких почати заробляти стільки там, відкласти, купити, переїхати, відпочити. І інколи серед тих цілей іноді ще проскакує схуднути, підкачатись або вивчити англійську, щось таке. Але всі сфери нашого життя тісно переплетені і одна впливає на іншу. Наприклад, найголовніше життя не зважити про гарну суму тренування. Або ви хочете стати, наприклад, дизайнером з чеком, оцінку, самоцінність і поки ви не досягнете їх, ви навіть не зможете назвати самоцінну протягом досвіду. Наша задача не просто там, наприклад, зробити гарний створити цілу систему людського життя, яка буде йому сприяти, а не заважати. Щоб одні сфери нашого життя не заважали сфері в нашому житті, і в яких сферах вам потрібно ставити цілі. Це питання досить індивідуально вам ставити цілі в цій сфері. Але я особисто надаю перевагу ставити цілі в тих сферах, які є в праві. Ми переходимо до найцікавішого, в якому ж форматі ми записуємо ці цілі. Правило 3 – це теорія чотирьох пальників. Зізнавайтесь, після попереднього пункту виникло питання, а як же можна досягнути успіху у всіх сферах нашого життя і не розірватися? В цьому випадку мені подобається використовувати теорію чотирьох пальників, пальники, іншими словами, з чотирма конфорками. Кожен пальник символізує одну сферу вашого життя. Теорія чотирьох пальників говорить, що щоб досягнути успіху, вам потрібно лишити увімкнутими лише три.
Дівчатка, ось мій смачний, корисний сніданок. Це у мене омлет, ікра, бутерброд з огірочками і помідорка. Я думаю, що це дуже і дуже смачно і корисно. Ну, паралельно я ще дуже люблю дивитися якесь відео на фоні.
Але також не потрібно ставити тим, щоб одночасно заснувати стартап, схуднути на 40 кілограмів, купити будинок, народити.
Дуже класна дівчинка, україномовний блогер. Ой, вибачаюся за шуми на фоні, чоловік працює, не можна. Тож, Мій сніданок і відео. Корисне. Все, я прибігла з магазину, хочу показати, що купила. Перше. Паперові рушнички Диво. Я їми витираю обличчя, я і Вікуся, тому все у нас має бути. У нас закінчився засіб для миття посуду, лісова ягода, Fine 39 гривень, аби знежирувати. Я думаю, підійде. Так, чекай. Я візьму. А Диво 50 гривень були рушнички. А далі взяла парус, п'ятновивідник для кольорового, для білого є. Бела Катон, Класік 150 штук. Ватні диски теж у нас це іде. Далі у Матвія закінчилася зубна паста.
Всім привіт!
Kindergarten від 2 до 6 років якраз нам підходить, тому взяла ось таку йому зубну пасту. Далі взяла млинчики, ось такі одні з абрикоскою, ні, з абрикоскою і з вишенькою.
Здорово. О.
І вишенькою.
Сілі, сілі.
Далі взяла биточне м'ясо, свинина 170 гривень, будуть відбивні. Взяла 3 пачечки желе, взяла 2 вишньові, в один великий лоточок зробимо їх. І взяла в меншенький апельсиновий, спробуємо. Взяла ось таку приправу, люблю в супчики її додати. Йогурт Фані до граноли на сніданки. Замість кульок, щоб вони спробували, що таке гранола. Далі, наступне, що я взяла, це я взяла рис довгозернистий, 54 гривні, Чемпіон, в принципі, непоганий виробник. Мені подобається рис від Чемпіон. На знижках в Ринзі був йогурт Радимо, ось такий по 29 гривень. Як на сьогодні, ну це класна ціна, тому взяли. Теж можна буде заправляти і гранолу, і так.
Дай мені ножика.
Далі взяла <clears throat> приправки. Взяла приправу до плову, так як я планую готувати плов. Я люблю ось ці приправи в баночках. Вони все-таки мені смачніші. І ще взяла ось суміш саванської солі. Кажуть, що дуже класно для того, щоб посолити і мати приправку зразу щось таке там. Вікуся, іди сюди.
Не грайте в ту резиночку.
А ну-ка нюхне. Угу.
Гості.
Точно так само, як твоя.
Гостеньки.
А це на плов. Буде сьогодні плов.
Ура!
А, і взяла собі насіння льону. Будемо їсти.
Лайкайте ті, хто любить плов.
Виправляти. А, да, всі, хто любить плов, поставте нам вподобайки. Буду брати їсти, тому що моєму шлунку не потрібно, тому буду. Зараз наберу маму, спитаю, як правильно, і буду топтати. Так що таке одну ванну і зубну пасту в ванну.
Козочка.
Да, тримаю це в ванну, це в ванну і це в ванну. Так, а зараз треба прибрати тут спочатку, а потім ще мікрохвильовку помити. Ой-ой. Стріпалися і до роботи. Думала, що готувати, зрозуміла, що давно не було плову. Тому у нас буде плов з курятиною. Ось він.
Мандаринки.
Курочку закинули в мультиварку. Рис там у нас замочений в каструльці на плиті. І зараз ще нарізаю морквинку, цибулинку. Давай. Плов любить багацько моркви. Якщо не можете не розповідати, що, можливо, я щось не так ріжу. Я ріжу так, як я вмію.
Так, і так, як ми любимо.
Да.
Я ходила в магазин по моркву.
А ще це от. Як воно?
Цибулька.
Цибуля. А ще в нас є мандаринки, дивіться.
Такі гарні виглядають.
Такі от мандаринки дуже вкусні. І скоро Новий рік, треба прибавляти новорічний настрій. Last Christmas I gave you my heart.
Тут вже знімати, як я ріжу моркву.
Чо?
Моркву різати, знімати досить.
А вот наша кошка. Марго, це твоя шерсть? Давай, подивися на мене. Дивіться, яка красивенька наша. Чого ти відвертаєшся від камери? Дивись камеру. Дивіться, яка вона.
Воно все розпливчасте.
Що, біжи, мій котик. Що ти робиш? Тато прибирає шерсть з ковра. А Марго за цим наблюдає. Чого ти дивишся, маленька? А мама тим часом вже нарізала всю моркву. А коли плов будеш варити?
Оце я що по-твоєму роблю?
Ну, то есть, сам плов, сам рис.
От коли буде готово все, що нам треба. Спочатку ми робимо, готуємо, господи, забулася. Спочатку готуємо зервак, готуємо все до зервака.
А що це таке зервак?
Це м'ясо, цибулька,
Така у нас мама гарна.
цибуля зла і я плачу. Довели матір до сліз.
Ну-ну-ну-ну-ну, лежи так цибулька. А ти знала, що якщо в зубах держать либо чорний хліб, либо сухарик чорного хліба, то не будеш плакати.
І ножа можна мочити. Знаєш, скільки цих книг в хаті? Що Матвій робить?
Спить.
Ну, дитина. Поняла, що діло пахне керосином. Ми заливатимемо рис гарячою водою, тому я маю закип'ятити.
О, вот і Маргоша наша прийшла. Подивіться на цю Маргошу. Привітик, привітик, на кухню прийшла. Мамі помагати, віконце дивіться. Ну, дивись, дивись.
Так, нам тарілочка потрібна. Чекай. М'яско смажиться. Тут має випаруватися все рідина, яка є, тому чекаємо, а як випарується рідина, тоді будемо додавати олійка. У мене вже є олійка з часничком. Я її відразу туди і в тому всьому вже буде готуватися.
Так, от Марго сидить.
А де нові приправи ділися, брала приправу?
Не знаю. Марго побіжала кудись. Кудись.
А, ось вона.
Сюдись. Поїсти прийшла. А ще мама сьогодні купила нові приправи.
Да, я саванська сіль і спеціально для плову. Ще візьму ось таку паприку і візьму часник.
Ще будеш м'ясо заправляти?
Ще ні, воно має тут.
Все, тепер.
Має почекати, поки сюди донесе. Що ж, плов у мене вже майже готовий. Це така краса. Дуже запашний. Одне не знаю по солі, але ну, будемо пробувати, там тоді будемо бачити. Так, що тут? Тут я наготувала для маринації відбивних. Ось таку суміш, тут саванська сіль, паприка, часничок і просто сіль. Пробували, трошки треба, щоб підмерзлося. І ось тут просто ой, буде ось такий просто рис. Теж до гарніру. Так що готую дуже часто рис саме у пательні. Тому да. Є ковбаска, навіть хто захоче, може рису з ковбаскою спокійно перекусити. Ковбаска, м'яско, хто плову, хто так, не питання.
Так, відбиватиму зараз м'ясо на відбивні, маринуватиму їх. І дістала ще сир. Хочу чи запіканку, чи щось зробити. Так що невгамовна, ніяк не можу я заспокоїтись, відбиваю відбивні. Наш ранковий вайб. Зараз вам покажу. Ну, якось так у нас зранку сьогодні. У нас сьогодні яке 17.
Понедельник.
17
Понедельник.
листопада. Ждемо відбоїв. Я теж недавно тільки з того логова прийшла. Так що продовжуємо наші вихідні, побачимо. Побачимо, що де і як. О, прийшла. Маргося, ти що там шукаєш? Ну, походу, скоро відбой, бо якби не було відбою, вона туди б не полізла. Маргош.
Мартушка.
Кс-кс-кс-кс-кс. Привіт.
Маргошку теж мать.
Привіт. Ти наша, да. Смажимо відбивні. Вже дуже довгий тривалий період. Розважальний. Так що буду розважатися. А ще в нас ось такі чудові пиріжки. Пік татку. Наш тато любить таким ділом займатися, тому маємо.